Коли ми їхали на віче, я позвонив до пані Слави і кажу, я от зараз їду на віче в Добротвір, там буде дуже багато народу, оскільки такі події, і будуть вшановувати пам'ять героїв. Чи ви не хочете поїхати? Вона каже, я не зможу поїхати, але ти винеси, попроси голови територіальної громади, щоб він виніс на віче питання про скасування державного акту і щоб представницький орган відповідно доручити йому про те, щоб він уклав угоду під 12, 15, ну вірніше 12 то є найвищий рівень, щоб він уклав угоду про сплату по факту за використання даної землі. До цього там сплачувався тільки земельний податок та й мізерні кошти. Але коли від вартості самої землі сплачуються відповідні відсотки, там 5, 7, 10 і до 12, повірте, що ця сума захмарна і зашкалює, ну, зашкалює, вірніше не зашкалює, а покриває всі соціальні видатки Добротвірської селищної ради. Ну, по крайній мірі, після цього, як на віче було проголосовано про те, щоб скасувати державний акт, до вечора вже і в голови сільської ради, і в голови територіальної громади, і в них там є така від ДТЕКу спільно з селищною радою організація громадська, яка займається соціальним, не соціальним, а регіональним розвитком підприємництва і так далі. Ну, співпраця у них з ДТЕК з селищною радою. Повірте, що всі стояли вже на ногах і не знали, що сталося. На другий день організували зустріч і по факту ми встигли якраз провести телефонну таку нараду, ну, в режимі телефонному на протязі 2 годин з комітетами громадських представників села Руда, села Гайок і села Прибужани, і прийняли таке стратегічне рішення про те, щоб наших 201 гектар, який використовує ДТЕК як водне плесо, так само скасувати державні акти на право постійного користування і зобов'язати Прибужанівську сільську раду укласти договір оренди від вартості даного об'єкта під 12%. Під 12%. І таким чином ще тільки допрацювати лишилося в тому контексті, що ми повинні своїм рішенням скликати позачергову сесію і доручити нашому представницькому органу укласти такі угоди. То є другий приклад. Третій приклад: на даний момент у нас зараз всі об'єкти, які знаходяться на даній території сільської ради, вони є абсолютно нічийними. І нема що нам дивуватися, що якщо школа закривається, вона зразу переходить в приватні руки. Якщо будинок культури розсипається, він нічий, тому що ми дали запити в нашу сільську раду.
І довели одне єдине, що навіть школи, які є не їхніми, і вони не мають права власності, оскільки власником є територіальна громада, вони чомусь укладають угоди. Четверте питання водних ресурсів, ставки, озера і тому подібне. Є державні акти на право користування водними ресурсами. То є абсурд, в водному кодексі такого взагалі не існує. Якщо орендуються водні ресурси, там повинен бути паспорт. Паспорт видається тільки в управлінні водних ресурсів України в Києві, знову ж таки.
Питання зразу по ходу. Хто відповідальний за видачу таких державних актів і чи заводяться на них якісь кримінальні справи?
На даний момент ми ще не докупалися до факту, тому що зараз стільки багато роботи, ми напрацьовуємо то по мірі можливості звернення громадян, якщо виникають якісь питання конкретні, щоб допомогти, тоді вже починаємо розкопувати. По факту ніхто в районі на даний момент відповідного паспорта не має, але угоди укладені, просто дуже багато роботи, і зараз ми тільки назбируємо матеріали, які б могли в дальнішому вже по ходу розслідувати і дійсно у створенні нами ті ж самі слідчі відділи, міліцію подавати відповідні заяви, тому що коли починаєш шукати, хто власник ставка, як правило, то міліціонер, прокурор, суддя і так далі, тому подібне. Так що тут повне в них кришування, якщо нашого сільського голову, який 100 тисяч за непереписані паї просто вкрав своїх громадян, наповнивши бюджет, подали заяву про злочин з відповідними фактами. Після цього ми подавали 4 рази чи 5, от з Іваном Байером їздили, подавали запити, щоб ознайомитися з матеріалами справи. На даний момент матеріали справи пропали і ніхто не може їх знайти. Так що ви розумієте, що кришується на всіх рівнях. Коли наш начальник міліції, просто-напросто, коли пишеш заяву про злочин на прокурора, він направляє дану заяву по компетентності, що прокурор сам і розібрався, і він пише, що він в тому ділі не винуватий. Ну повірте, що то вони дійшли до ручки, вони навіть бояться кудись відправити вище, тому що якщо вище відправляють, там прокуратура в області просто відкриває провадження, а потім ми його оскаржуємо, тягаємо ними, а то судді нервуються, прокурор нервується, який розслідує. Вони просто лишнього менінгіту не хочуть, вони тут на місці навіть з району вже не випускають тих кримінальних справ, які тут є. Ну, але вихід один єдиний, що люстрування і право власності ми можемо. До речі, ще є один досвід, я з одним сільським головою зі Старого Ярича спілкувався.
Земля під опорами ліній електропередач теж можна укладати угоди з енергонаглядом, які зобов'язані платити за оренду землі. Те ж саме питання по газопроводах, які проходять по території села. Те ж саме питання є розрахунки по високовольтних лініях, є розрахунки по железнодорожних полотнах, по автомобільних дорогах обласного значення і так далі. От тих дорогах, як, наприклад, Київська траса і тому подібне. Це все є, і це просто-напросто треба, цей механізм може запустити тільки власник. Навіть сільська рада чи голова сільської ради, він зовсім не зацікавлений в тому, і тому сільська рада, ну, повірте, якось живе від зарплати до зарплати, і їй того вистачає. Десь там зліва, десь там справа вкрадуть, і їм того вистачає. Тому що власник починає дбати за кожен куточок, за кожен квадратний метр, за кожне зрізане дерево. Всі кричать, як ми закриємо крону? Я кажу, його не треба закривати. Треба створити територіальні громади, заборонити вирубку лісу, і воно само зупиниться. І тільки всього. Є механізми, а то той механізм, то є ми самі. Ми повинні от об'єднатися, допомогти, на Волині розказати всюди, звідки везуть ліс, щоб заборонили вирубку лісу. І на тім кінець, що нам кажуть, є державні господарства, є недержавні лісові, є фактично з 96-го року територіальні громади, адміністративно-територіальні одиниці, і все, що знаходиться на їхній території, належить тільки їм. І вони зобов'язані, є там, наприклад, державний акт на право постійного користування, збирається громада, хто їм видавав цей державний акт. І там великий знак питання. Цей орган державної влади, який на даний момент ніким не утворений, який має липову печатку, який є суб'єктом господарювання, утворений на кшталт обласної ради і так далі, і тому подібне. Тому легітимності вони не мають, вони просто, як Ірина Миколаївна деколи каже, понаписували нам на стінах, поприклеювали етикетки, а ми цьому всьому віримо. І ніяк не може до нас дойти, що ми є одні єдині власники, які можуть просто-напросто, повіривши в те, що вони є власники, подати відповідні запити, глянути в земельний кодекс, в лісовий кодекс, в водний кодекс, прийти просто на сесію сільської ради. І ще який абсурд получився, коли ми сільському голові в управління водних ресурсів району подаємо запит, просимо надати перелік Водних об'єктів, які знаходяться на території Прибужанівської сільської ради, і відповідно, хто є власником. Ну, ми написали то так чисто як для них, що вони знають, що всі є власники, той в постійному користуванні по державному акту, і пішло-поїхало. І він виписує конкретно, той на підставі державного акту такого, то є власником водних ресурсів, той такого, а всі остальні сільська рада власник, сільська рада власник, сільська рада власник. Добре, даємо запит в сільську раду, просимо надати документи, які підтверджують сільської ради право власності на дані водні ресурси. А він підписує, я не маю нічого, то Держкомзем. Держкомзем пишемо, а Держкомзем каже, в нас водні ресурси до нас не входять. Це є управління водних ресурсів. От вони постворювали Бог знати що, аби ми ходили по кругу і не знали, в кого питати, чиє воно є. А воно є наше. І тільки ми маємо право на загальних зборах вирішувати, хто буде користуватися, на якій підставі, яке використання буде і наскільки воно буде вигідне для громади. То вирішується на загальних зборах. Тому питання власності стоїть тільки після того, коли виникає власник. Поки нема власника, про право власності мови бути не може. І дуже слушно підказав голова сільської ради Старого Добротвора, я зачитував, скільки лісу він передав свого часу, і він зараз головою сільської ради. Каже, я ж вам підказав, як рахунок відкрити. А як мені зробити в своїй сільській раді? Я кажу, так створюйте громаду, інакше ви не вирішите. Але ж він громади не хоче, він ж сам один цар, король, і він вирішує всі питання, які пов'язані. Але знову ж таки не може з державного казначейства зняти. Тут називається так, і сам не гам, і другому не дав. Тому вирішувати має народ. І досить слушно відбулося, коли була сесія позачергова районної ради, і хотіли її ввести в таке русло спокійне, по сценарію, ти ведеш, ти секретар. Не дадуть тут збрехати ті, хто були на тій сесії на віче. При вході просто забрали рупор, одна людина оголосила, ти виходиш, ти будеш, ти виходиш, ти будеш секретарем, і на тім закінчилося. І вели так, як люди вели по факту віче, самостійно вирішували питання пов'язані, створили люстраційну комісію, тут представник комісії Олег Матяш є, і обрали склад комісії, прямо тут на трибуну піднімалися всі люди і розказували, хто вони, чим вони займаються, відповідно за них голосували, що вони мають право безпосередньо брати участь. Але, на жаль, все на тім закінчилося, оскільки на даний момент не існує закону про люстрацію. Комісія вроді вже і створена, але закону про люстрацію не існує. І тому входить в дію зараз на даний момент Оте, що структуризація, от власне, що створення Народної ради як представницького органу територіальних громад Кам'янко-Бузького району сьогодні після 14:00 прийме рішення доручити люстраційній комісії витребувати в державного реєстратора Кам'янко-Бузького району всі документи стосовно реєстрації органів місцевого самоврядування та органів державної влади, які знаходяться на території Кам'янко-Бузького району. І це рішення Народної ради офіційно передати комісії і розпочати по факту перевірку легітимності всіх тих органів влади. Після чого у нас буде конституційне звернення, оскільки ми є конституційний орган, до всіх органів влади. Шановні, ви працюєте в нелегітимних органах влади, тому або ви спригуєте з цього тонучого корабля по шлюпках і пливете до нас в конституційний простір, або тюрма. Тому у них є вибір. І я так думаю, що процентів 90, якщо зрозуміють, що вони є злочинці, вони просто мають шанс написати заяву і піти з тих органів. І не треба їх гнати, палити, бомбити. Вони самі підуть і прийдуть в той простір. А ми тоді скажемо: а, шановний, ти був суддєю, а ну розкажи, скільки ти сфальшував справ, скільки ти прийняв незаконних рішень. От тобі 1100 гривень пенсії і живи до кінця. Так само і по міліціонерах. Так
Пане Роман, а ну якщо можна, повторіть ці речі, але спочатку порядок того, що ви пропонуєте. Розумієте?
Що сьогодні буде скликатися рада і які питання виносяться.
Віче. Нам якраз важливо, як кооперується територіальна громада з Народною радою. У нас теж така ситуація. У нас є Народна рада, але територіальної громади нема, розумієте?
Розумієте, в нас як відбулося? У нас на позачерговій сесії віче було, і оцей зал був повний. В проході стояли майже до половини залу, народ стояв. І коли голова районної ради прийняв рішення закрити сесію, ми винесли питання про створення Народної ради. Як самого органу ми не знали, як протрактувати його, але ми розуміли, що має бути от представник тих територіальних громад, як він буде називатися, то не важно. Але ми його назвали так більш-менш, ну, адекватно до народної влади, щоб він була Народна рада, тому що представники всіх територіальних громад, які утворяться на території району, вони зможуть збиратися раз в місяць. Ми встановили такий регламент, раз в місяць вони збираються першої неділі на 14:00 для того, щоб обговорювати питання взаємодії в всіх територіальних громадах. Зараз у нас на даний момент є перша неділя, а друга неділя можна встановити регламент територіальних громад для того, щоб вони вже опрацьовували, що, ну так, домашнє завдання, що було вирішено на Народній раді. Тому що В нас зараз тільки 5 територіальних громад на території району, а має бути десь, ну я навіть не можу вам сказати, скільки населених пунктів, ми ще то не аналізували. І коли утворюється, ну нехай беремо так 200. От коли 200 чоловік засідає в тому залі, і ми потім зміщуємо питання, що перша неділя засідає Народна рада повністю, напрацьовують деякі питання взаємодії, а після цього друга неділя вже збираються ті самі територіальні громади на місцях і починають виконувати цю роботу. І от воно виходить, що представницький орган в загальному спрацьовує для організації роботи на низах, дає завдання, і люди розходяться вниз і починають працювати. Вони працюють до наступної сесії, сходяться до наступної сесії і розказують, які питання виникли, як ми маємо далі працювати, допомогти і так далі, спрацювати комплексно для виконання будь-яких програм, які є на низу. І тому дуже важливо, щоб ця Народна рада складалася в першу чергу з сільських голів, які того не розуміють. Вони не розуміють тільки тому, що це дає їм реально спілкуватися з тими громадянами, яких вони представляють. На даний момент представницькі органи не представляють нікого, вони представляють тих, хто їм платить гроші. На жаль, гроші ми їм не платимо, їм платять зверху за відсутності власника, тому що згідно бюджетного кодексу власником бюджету є територіальна громада. І бюджет розподіляється між територіальними громадами і власне громадянами України, які проживають на цих територіях. Тому то, що ви кажете, воно якраз структуризує повністю низи з середньою ланкою, з районною радою. І, можливо, в дальнішому вже не потрібно буде обирати народну раду, то районну раду як таку. Вона просто потреби не буде. Тому що кожного місяця в свій час будуть збиратися відповідні представники, які будуть вирішувати питання, пов'язані з життєдіяльністю району. Будуть створені з тих 200 чоловік комісії відповідні по медицині, так як зараз є в районній раді, але це все буде структуризовано знизу. Ніхто нікого не буде обирати. Є голова територіальної громади, він є представником, він оголошує то-то, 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 то-то маємо зробити. Сідає та ж саме комітет громадських представників разом з громадою, обговорюють, приймають рішення. Рішення збираються комітети, обговорюють своїх комітетів, виносять загальне рішення, і районної ради як такої не треба. Не треба голови тієї районної ради, не треба заступника ніякого. Напрацювали, прийняли рішення і розійшлися. І кабінетів тих не треба, що тут сидіти.
Але виконком якийсь має бути районної ради, хто виконує ці рішення?
Так, власне, на місцях самі громади і виконують. Розумієте?
А в плані району?
В плані району виконують.
А ви маєте на увазі, що вже, наприклад, районна лікарня і так далі.
Ну а як же?
Ну так вони приймають рішення, скільки виділити яких коштів. Тож буде виконком. Виконком може складатися вже знову з делегованих громадян, які будуть працювати в групах тих. В тих групах будуть делеговані громадяни, які будуть і входити в виконком.
Ну, там мусить бути і податкова, яка акумулює кошти, мусить бути інші структури, статистика, яка обліковує ці кошти. Як без цього?
На даний момент, розумієте, самий найкращий податківець, ревізор і прокурор – це територіальна громада, якої немає.
Це само собою, це питань нема, тут безапеляційно. Но виконавчі структури я маю на увазі.
Я ж вам кажу, що будуть відповідні податкові, от, наприклад, податкова комісія, яка буде обліковувати податки і так далі. Розумієте, що виконком буде, але він буде працювати в контексті того, що, як би то правильно виразитися, в контексті завдань, які поставить їм територіальна громада безпосередньо, розумієте?
Ну це зрозуміло, що тут практично усувається районна рада з представників депутатів, які туди вибрані.
Так.
Це зрозуміло.
Ну, можна мені одне запитання?
Але от як виконавча структура, отут не зрозуміло.
Скажіть, будь ласка, а в вашому районі є хоч одна громада?
Ну, це я Франківськ, в мене нема району, розумієте, мусите.
Нема, ви маєте на увазі область, так?
Так.
Тобто Народна рада області утворюється?
Так.
Чи яка?
Ні, зараз у нас на даний час утворюється обласна народна рада.
Ну, от можна мені вам сказати?
І обласна народна рада якраз хоче, щоб вона називалася, так як ви сказали, виконавчий орган територіальної громади.
Можна я вам скажу, як це зробити?
Прошу.
Значить, дивіться, в Івано-Франківській області я ж знаю, що є територіальні громади, правильно?
Є. Так.
Значить, от як би я вам порадила? Ну, якщо це рішення Народної ради, а це просто громадська організація, в якій немає інструментів.
Так.
Якщо її рішення є конституційними, то дублюйте, будь ласка, через Раду територіальних громад, а це буде конституційний якраз інструмент, який обов'язково спрацює. Тобто ви приймаєте рішення, у вас там 3-4, скільки громад, інших вже немає в області.
Три.
Тобто оця рада з трьох ваших територіальних громад дублює ваше рішення і виносить рішення прямої дії від імені оцих територіальних громад, які є в області. Інших же немає. Це єдині конституційні органи, і ви будете користуватись Конституцією і рішенням прямої дії територіальних громад. Просто дублюйте їх.
Так, то може бути.
Зрозуміло?
Я то все розумію, але просто три територіальні громади при наявності, наприклад, 24 райони.
То може бути просто.
Ну і що? А інше не утворено, пусте місце. Вони нічого не можуть представляти.
Ну, звичайно.
От хай ви виводьте на арену конституційні органи і конституційні утворення територіальні громади.
Діло в тому, що
Ви просто усвідомте, що крім них конституційний спосіб.
Я це усвідомив, але як реалізувати не знаю.
Ну так от, ну я вам ще кажу, через них прийняла рішення Народна Рада, а ці хай його підтримують, винесуть, і воно буде конституційним інструментом.
і ще одне, у нас
Роман,
Вибач, можна? Я цей, дивіться, от в Кам'янка-Бузькій як зробили? У них ж так само не було в кожному селі селищі і нема поки що територіальних громад. Вони одразу в своїх установчих документах Народної ради прописали, що це є представницький орган територіальних громад, не маючи, звичайно, ще повного права таке зробити, але рухаючись в цьому напрямку. І вони не збрехали, тому що дійсно є територіальні громади, 5 штук, які відповідно, скажімо так, стали засновником цієї Народної ради. Але вони отепер крок за кроком будуть в цьому напрямку рухатися, і вони абсолютно поєднуючи, от скажімо, і навіть ті громадські активісти, чи навіть там сільські чи селищні голови, які входять туди в той склад, вони поступово будуть підтягувати до того, щоб в них в адміністративно-територіальних одиницях так само виникали ті ж самі територіальні громади. Тому я вам, в принципі, для Франківщини так само пропоную. Зробіть так само, як вони. Ви одразу пропишіть, що це все ж таки є представницький орган територіальних громад. Маєте повне право це зробити, тому що є територіальні громади, а далі вже